Привіт, мої любі діти! Учора ми з вами згадали осінні місяці. Вересень, перший місяць осені, жовтень, другий місяць осені і останній місяць осені листопад. Давайте сьогодні з вами спробуємо намалювати останній місяць осені листопад. На деревах листячко облетіло. Дуже часто йдуть дощі. Для роботи нам буде потрібно білий папір, склянка з водою, пензлик, фарба коричнева, помаранчева і синя. Спочатку малюємо стовбур дерева, потім гілочки коричневою фарбою. А потім листочки, які залишились де-не-де. Синьою фарбою малюємо хмарку, з якої йде дощик. І краплинки ставимо ось такі цяточки за допомогою пензлика. Ось яка робота вийшла у мене. Останній місяць осені, листопад. До побачення!